Компанія «Обухівміськвторресурси» вже 2 роки сумлінно працює над тим, щоб Васильківська громада залишалася чистою від сміття.
Подивитися по ситуації, то саме все змінилося за 2 роки. Ну, я вважаю, що в лучшу сторону.
Олександр Лучко якраз і є одним з тих, кому жителі громади мають дякувати за щоденну якісну роботу.
Хлопчик хороший, молодець. А отож свині, я говорю, називаю, в Європу йдуть, а таке роблять. Да? Та в Європі такого ж немає, мабуть. Треба ж совість мати.
Щоб ще ефективніше надавати послуги жителям громади, компанія «Обухівміськвторресурси» нещодавно придбала сучасну вантажівку «Сканія». Цей автомобіль максимально пристосований до непростого ландшафту Василькова.
Є ж вулички, які вузькі, і не може велика машина туди, автомобіль великий, звичайно, великогабаритний туди заїхати. Тому Обухів придбав новий автомобіль, укорочений, який може заїхати, можна сказати, без шкоди для дороги.
А як самі жителі Васильківської громади оцінюють 2 роки роботи компанії «Обухівміськвторресурси»?
Вивоз сміття вчасний у них і регулярний. Це великий плюс. Були моменти, коли було перехід з однієї фірми на іншу. Я цей момент пам'ятаю, що не, ну. А зараз, слава Богу.